У столиці студент-самогубця викинувся з вікна і дивом вижив. дев'ятнадцятирічний Олександр намагався вкоротити собі віку в стінах навчального корпусу Київської політехніки. Хлопець стрибнув донизу із сьомого поверху і вцілів. Ба більше, залишився при тямі. Кому написав слова, які не стали прощальними, розповість Вікторія Дмитренко.
Першокурсники столичного політеху готуються до пари. Серед них мав би бути й Сашко, але до аудиторії хлопець так і не дійшов. Учорашню подію, яка поставила на вуха все студмістечко, одногрупники Олександра згадують із жахом. Жодного свідка. Попрощатися з життям студент вирішив під час занять. Вибравши слушний момент, хлопець гайнув у вікно. Товариші кажуть, почули тільки звук розбитого скла.
Ми спочатку подумали, що це там хтось з студентів, там як зазвичай буває, портфель кинули чи ще щось такого. От. Тому що навіть не було криків. Але потім, коли наш одногрупник вийшов і повернувся, він сказав нам, що от наш одногрупник просто викинувся.
Вибачте за те, що скоїв. Винен у цьому лише я. Вибач, мамо, я тебе люблю. Сашко залишив цю прощальну записку. У ній немає ні причин, ані пояснень. Про ймовірні мотиви більше говорить керівництво вишу. Директор згадує, останнім часом студент мав пригнічений вигляд. Хлопця вже двічі відраховували. Не виходило навчатись із третьої спроби. До зимової сесії Олександр Титоренко мав перескласти п'ять неатестацій.
Як спусковий гачок спрацювала контрольна по математиці, де він отримав один бал, і це було поштовхом до тих дій, які він здійснив.
Незадовільне навчання, ще проблеми в особистому житті, зізнаються поза камерою друзі Олександра. Одногрупники кажуть, вони постійно з ним проводили виховні розмови. Допомагають і зараз. На лікування вже зібрали понад п'ять тисяч гривень.
У нас ребята КПИшники, а- и я в особенности, это все дружно, это одна семья, и трудно говорить, потому что, ну, это свой человек, а КПИшники своих не бросают. И
Учора ще перебував у реанімації, сьогодні вже лікується в політравмі. Народжений у сорочці Сашко за день уже встиг оговтатися. Будь-яких зачіпок на самогубство на його сторінці в соцмережі немає. Окрім цього дивного повідомлення з назвою «Нічка рішень та наслідків». Хлопець пише про нездатність реалізувати наміри та про свою безпорадність. Лікарі кажуть, не такий уже він і безпорадний. Бігати буде, хіба що треба зачекати, зо два місяці.
В нього діагностована поєднана травма, перелом кісток тазу, а також розрив легенів. Ми сподіваємося, що все буде добре, достатньо позитивні прогнози.
У поліції говорять, оскільки є прощальна записка, це суттєво спрощує справу. Кримінальне провадження не відкриватимуть, а з невдахою самогубцею ще поговорять, але коли вже той устане на ноги. Вікторія Дмитренко, Галина Гран, Т С Н, один плюс один.